Четвер, дев'ятнадцяте вересня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Наші захисники збили в небі над областю ворожу ракету. Продовжуються атаки на Нікопольщину. Чехія взяла патронат над відновленням Дніпропетровщини. Кам'янчани передали партію необхідної техніки нашим захисникам. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож не перемикайтесь. Ворожу ракету збили наші захисники вночі над областю. Працювала протиповітряна оборона. Були і атаки на Нікопольщину, обстріли з важкої артилерії та реактивної системи залпового вогню «Град». Ворог цілив і дронами «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Марганецька і Червоногригорівська громади. Та головне, люди не ушкоджені, повідомили в обласній військовій адміністрації. За добу Збройні сили України ліквідували тисячу сто тридцять чоловік особового складу ворога, шістдесят три безпілотника оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали. Особового складу шістсот тридцять вісім тисяч сто сорок осіб, танків – понад вісім тисяч сімсот одиниць, бойових броньованих машин – більше сімнадцяти тисяч, артилерійських систем – вісімнадцять тисяч сто сімдесят сім одиниць. У ніч на дев'ятнадцяте вересня окупанти вдарили по Харківщині трьома зенітними керованими ракетами та керованою авіаційною ракетою, а також випустили сорок два ударних безпілотника типу «Шахед». Повітряний напад противника відбивали авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ. У результаті протиповітряного бою збито усі сорок два ударних Б П Л А та керовану авіаційну ракету. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Житомирській, Рівненській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях. Вже повністю підготовлений наш план перемоги. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Передусім я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам, які забезпечують нашу українську далекобійність. Дуже важливий результат є за минулу ніч на території Росії. Саме такі речі послаблюють ворога. Я дякую усім, хто задіяний. Така влучність, що надихає. Наші спеціальні служби, Служба безпеки, ГУР, Сили спеціальних операцій. Дякую. Сьогодні були дві доповіді головкома. Спочатку тривала доповідь про всіх напрямках наших дій, нашої оборони, наших наступальних кроків. Генерал Сирський доповів щодо змін ситуації в Курській області, нашої на це реакції, сильної реакції. Кожен наш підрозділ там молодці. Утримаємо ситуацію на нашому плацдармі у межах розрахунків. Максимальна увага і напрямкам на Харківщині та Донеччині, усьому нашому сходу, Покровськ, Торецьк, Курахове. Ми працюємо над посиленням, і це стосується зброї і особового складу. Сьогодні ж говорив з міністром фінансів України і секретарем ер ен бе о щодо коштів на ключові державні потреби, на оборону. Ми маємо забезпечити все, що необхідно Україні. Багато сьогодні було роботи з нашою командою міжнародників. Ми готуємо зустрічі з партнерами, перемовини. Пріоритет – не тільки реалізувати все, про що ми вже домовились, і що поки гальмується на етапі логістики, але й більш стратегічні речі. Ми маємо чіткі завдання по комплектації бригад. Це техніка, це навчання. Досі, досі ще не повністю виконані всі обіцянки щодо П П О, які звучали в рамках саміту у Вашингтоні. І це важливо саме зараз, саме на початку осені, мати більш результатів для повітряного щита. І сьогодні вже можна сказати, що вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже всієї Європи. Саме заради цього працюємо. Я дякую усім, хто допомагає. Слава усім нашим воїнам! Слава нашому народу! Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. На замовлення військових Кам'янське підготувало чергову партію необхідного технічного оснащення. Міський голова Кам'янського зустрівся з військовими особисто. Разом з Українським фондом допомоги передали необхідне обладнання та від усієї громади подякували оборонцям за захист.
Хочу подякувати Українському фонду допомоги, який регулярно допомагає нашим військовим. Вони замовили виготовлення таких двох ребів. Сьогодні ці реби вже уйдуть в підрозділи до наших Збройних сил України і будуть прикривати наших військових на полі бою.
Дякуємо теж нашому меру за допомогу. Ці засоби радіоелектронної боротьби ми передаємо нашим військовим. Сподіваємося на те, що вони їх будуть використовувати максимально ефективно. Ваша робота – залог нашої безпеки і нашої перемоги. Слава Україні! Слава З С У!
Героям слава!
Чехія взяла патронат над відновленням Дніпропетровщини. У пріоритеті три галузі – генерація енергії, водопостачання та сфера охорони здоров'я. Про це повідомила прес-служба Міністерства громад і територій. Відомо, що у межах підтримки Дніпропетровщини у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках Чехія вже надала багатофункціональні медичні ліжка та дизель-генератори для Кривого Рога, а також газові обігрівачі, медичне обладнання та станції очищення води для Марганця та Нікополя. Кримінальна хроніка далі. У Кривому Розі викрили групу з розповсюдження наркотиків. Наркобізнес з оборудком понад півмільйона гривень на місяць організували троє місцевих мешканців віком від тридцяти восьми до сорока п'яти років. У ході слідчих дій поліцейські вилучили сліп-пакети та трубочки з метамфетаміном, згортки з канабісом, рушницю, пістолет та магазин до нього, патрони різного калібру. Все вилучене направлено на експертне дослідження. Слідство триває. У Дніпрі поліцейські затримали чоловіка, який налагодив збут зброї та боєприпасів. Торговця затримали на місці злочину, коли він намагався продати два автомати Калашникова та п'ятсот набоїв. Під час обшуку в оселі фігуранта правоохоронці вилучили дванадцять гранат різного типу, понад сто двадцять боєприпасів, артилерійські снаряди, більше ніж кілограм пороху та понад п'ятсот патронів. Також вилучено гроші, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази. Торговця зброєю затримано.
До надзвичайних подій. Вночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у центральному районі Дніпра. Займання виникло на території приватного домоволодіння. Вогонь охопив одноповерховий будинок та господарчу споруду на площі двісті квадратних метрів. Під час ліквідації займання співробітники Де Ес Ен Ес виявили всередині будинку чоловіка та жінку без ознак життя. Пожежу ліквідовано. Вогнеборці Дніпропетровщини ліквідували сто двадцять пожеж в екосистемах протягом доби. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала більше ста гектарів. Ліквідовано лісові пожежі, займання сухої рослинності та сміття. Особи, винні у порушенні вимог пожежної безпеки в природних екосистемах, несуть за собою адміністративну, а у деяких випадках кримінальну відповідальність. Бережіть навколишнє середовище. Верховна Рада не прийняла рішення стосовно постанови про декомунізацію. Понад триста населених пунктів і районів залишились з чужими, як правило, комуно-московськими назвами. Детальніше про обставини перейменування розповість наш кореспондент зі столиці Володимир Баров. Він перебуває з нами на прямому зв'язку. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Вчора парламент мав прийняти історичне рішення про перейменування триста тридцяти трьох населених пунктів, але цього не сталося. Вдалося набрати лише двісті вісім з необхідних двохсот шістдесяти одного голосу. Якби постанова була прийнята, то низка міст і сіл Дніпропетровської області могла отримати нові назви замість тих, які Москва нав'язувала протягом століть. Наприклад, Новомосковськ став би називатися як Самар, Павлоград – Матвіїв, а село Першотравневе на Нікопольщині – Мозолевське. Пропоную послухати пряму мову депутатів про значення цієї постанови.
Постійний комплекс меншовартості не давав можливість повернути нам своє і позбутися чужого. Зберігав чуже, по яке в дві тисячі чотирнадцятому прийшли москалі, прийшла російська армія і сказала, бо це наше. Це те, що ми знаємо. Подивіться карти, це наші назви, це наші населені пункти. Друзі, про що ця постанова? Про повернення нашої національної самоідентичності. Чи може про збереження спадку царя-батюшки?
Перейменування міст, за які бореться сьогодні українська армія, не менш важливе, ніж бюджетний процес.
Після провалу постанови нардепи заблокували трибуну. Вони вимагали винести законопроект на повторне голосування. Але до кінця засідання цього так і не відбулося. Студія, вам слово.
Дякую, колего, за детальну інформацію. Нагадую, що з нами на зв'язку був наш власний кореспондент у столиці Володимир Баров.
За час повномасштабного вторгнення український ринок автобусних перевезень виріс щонайменше втричі. Люди, які живуть у Європі, час від часу їздять до України. А ті, хто живуть в Україні і мають можливість виїжджати за кордон, їдуть у Європу на відпочинок, по роботі, щоб побачитись з друзями і рідними. Окрім пасажирських перевезень, активно розвивається мережа транспортування невеликих вантажів, таких як посилки. Докладніше розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Зараз знаходжуся в місті Реймс, це за мною це залізничний вокзал, і він став не лише транспортною магістраллю для українців. Ще тут надають послуги наші українські перевізники. Я хотів би докладніше на цьому зупинитися, хто возить, звідки і скільки це коштує. Отже, до Реймса приїжджає одразу два перевізники. Як правило, це, ну от в Реймсі це також. Це так, як і у Франції, можливо, цим відрізняється трошки, але це все водії із заходу України. Тернопіль, Франківськ, там, може Львів. Всі вони приїжджають десь так, чи п'ятниця, чи субота, і зупиняються, от як за моєю спиною, на парковці там. Отже, люди мають можливість не лише телефоном контактувати зі своїми родичами, але й передати якусь посилку чи отримати її собі. Цим користується дуже багато пенсіонерів, тому що, наприклад, ліки, які виписують у Франції лікарі, наші люди не дуже сприймають, бо немає аналогів, наприклад. І тому наші бабусі та дідусі, які тут проживають, то замовляють це все ж таки з України ці ліки. Отже, автобус приїжджає. Як правило, цей екіпаж складає двоє людей, українців, і починається спочатку роздача цих посилок. Коштує привезти сюди посилку один євро за кілограм. Мінімальна вага цієї посилки має бути десь сім кілограмів. Тобто, ну, менше все, все рівно буде сім. Таким же чином ви передаєте посилку, наприклад, чи той же в Київ, чи в Дніпро, чи в любе місце. Нюанс в тому, що потрібно вказати номер відділення пошти, пошти у вашому місці. Тому що ці люди, вони записують адресу, контактний телефон, і потім вже з Франківська чи то з Тернопіля вони самі довозять до нової пошти ці посилки, і далі вже вона автоматично йде вже по до адресату, там, де ви живете. Це дуже зручно і, наскільки я чув, не було такого жодного разу, якщо щось загубили. Загубили поси-, загубити посилку можуть в тому разі, якщо ви не вказали або якщо вам е, передають і не вказали, яке місто. От, наприклад, якщо в Реймс передавати, треба писати обов'язково Реймс, бо е, тоді вони не знають, куди їм везти. І тоді посилки е, залишаються на базах е, вантажних у Парижі. Там, як правило, робиться, вже є, існують бази наші, і вони там склади роблять. Для того, щоб цього не було, треба вказувати чітку адресу, місце проживання, давати всі дані, і нічого страшного немає. Оплата відбувається прямо тут, їм гроші платять прямо тут, євро, а потім уже за бажанням відправника, чи він сплачує послуги нової пошти, чи вже отримувач сплачує, як і норма в Україні, сплачує вже новій пошті за доставку посилки. Отака наразі ситуація з цими посилками, так що люди контактують, люди не кидають батьківщину, вони все ж таки спілкуються і передають один одному якісь, ну, те, те, що кожен захоче, те й передають. Особливо це перед святами, тут ажіотаж починається, Новий рік, Пасха, це тут дуже багато людей було і всі щось передають.
Далі у випуску новини спорту. Збірна України з футзалу продовжує свої виступи на чемпіонаті світу. У другому турі групового етапу українська команда здобула перемогу над збірною Анголи з рахунком сім два. Нагадаємо, що у попередньому турі наша команда розгромно поступилася із рахунком сім один збірній Аргентині. Таким чином, українська команда перед заключним туром групового етапу має три залікових бали. Зазначимо, що наступний матч наші футзалісти зіграють проти збірної Афганістану двадцять першого вересня. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Маргарита Кузьменко і Ганна Костікова. Мирного неба! Слава Україні!
D один. Актуально та зі смаком. Як секретар міськради Санжара заробив на першу квартиру? Хто з дніпровських депутатів безхатьки при заможних родичах? Хто із депутатів придбав нерухомість після повномасштабного вторгнення? Дізнаємось просто зараз.
Це проявлення – новий формат. Протягом літа розповідаємо вам про декларації дніпровських депутатів. Вже були випуски про те, як купують розкішні автівки під час війни та про інший транспорт депутатів. Цей топ про нерухомість міських народних обранців. Почнемо із цікавинок. Ірина Зелінська, дружина голови мерської фракції «Пропозиція» Сергія Пустового, є власницею камори площею дев'ятнадцять квадратних метрів у Дніпрі за тридцять п'ять тисяч гривень. Що таке камора і навіщо знадобилася родині, можемо тільки здогадуватися. Бо, як стає відомо, депутати зберігають різні речі, недосяжні для простих смертних. То, може, для цього і потрібна